Танці, смаколики, розіграші та зірковий гість. У Рівному відбувся благодійний ярмарок на підтримку наших захисників. На гостей чекала насичена розважальна програма, багато смаколиків та різних розіграшів. Але зіркою став запрошений український гурт, переможець Євробачення дві тисячі двадцять другого року «Калуш Оркестра». І це все для того, аби зібрати кошти на потреби бригади «Азову».
Сьогодні ми збираємо для підрозділу «Азов». Ще ми сьогодні будемо передавати від житлового комплексу на Щасливому, від Куриса Романа багі, яке ви можете побачити біля входу в торговий центр, для сто п'ятдесятої окремої штурмової бригади. Вона формувалася в нас на Рівненщині, в ній дуже багато наших земляків.
За словами військових, така згуртованість рівнян дає неабияку підтримку та допомагає закрити принаймні частину потреб війська.
Насамперед, і це основне, я хочу щиро подякувати усім організаторам цього дійства за те, що сьогодні, вісімнадцятого серпня, у Рівному ми маємо нагоду допомогти нашому підрозділу, який, відновившись після, без перебільшення, легендарних боїв на Азовсталі, боїв за Маріуполь, уже більше року виконує бойові завдання на Кремінському напрямі, боронячи, відвоюючи кожен метр землі української.
Окрім коштів, військові підрозділу «Азов» отримали і еф пі ві-дрони. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян, це все вдалося організувати завдяки благодійникам.
І хочу зазначити, що це кошти, наприклад, які сьогодні ми це відбувається дійство, це не кошти платників податків, це благодійники. Чи також, що ми будемо сьогодні передавати від благодійного фонду саме ці еф пі ві-дрони. І також ми, я думаю, в кінці цього дійства побачимо, скільки б нам вдалося зібрати разом з рівнянами та гостями міста от, саме на допомогу полку Азов.
До ярмарку долучилися десятки небайдужих рівнян та гостей міста. Кажуть, такі заходи нині вкрай важливі.
Ярмарок потрібний нашому місту, нашим воїнам, нашим З С У, які нас оберігають, охороняють. Ми повинні бути їм безмежно вдячні.
На даний момент це дуже важливо для наших військових, і це дуже класно, що зробили іменно благодійний.
Так, спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати триста двадцять дві тисячі гривень. Їх передадуть на потреби військового підрозділу «Азов». Також допомогу отримають захисники сто п'ятдесятої О М Б Р. Для них передадуть баги, куплене коштом Ж К на Щасливому та рівненського благодійника-мецената Романа Куриса. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.